Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас рубрика «Питання і відповіді», тому що після мого попереднього відео про гігієну ротової порожнини мене просто засипали питаннями. І так, перше запитання було, чи може імплант бути поражений карієсом. Можу вас заспокоїти, тому що імпланти, протези, корони, мости – все це зі штучного матеріалу. Тобто штучний матеріал бактерії не беруть, не жруть, їм потрібно щось живеньке. Наступне питання, чи повинна паста зубна містити в собі на 100% кальцій? Це ми обговорювали питання зі стоматологами, щоб вас не завести в оману. І ми дійшли до такого висновку, тому що я перший раз таке чую, що таки лікар так каже, що повинно бути. Ми дійшли висновку, що якщо є кальцій в зубній пасті, то не зашкодить. Натомість шукати, щоб там було 100%, не обов'язково, оскільки кальцій, щоб зміцнити зубки, волосся, нігті, кістки, нам потрібно його брати у вигляді таблеток. Назовні він нічого не дасть. Натомість обов'язково, як я вже казала, повинен бути фтор, бо він вбиває бактерії. Наступне питання, чи потрібно чистити язик і чим саме? Язик обов'язково треба чистити, треба чистити також внутрішні частини наших щічок і наших вуст. Чим чистити? Найдоступніше, що у вас є, це ваша зубна щітка. Самим волоссям, або якщо є з іншої сторони така хроповатість, можна тим. Звичайно, є спеціальні шкробачки для язика, але це зовсім не обов'язково. Ваша щітка цілком підійде. Скільки разів чистити зубки на день? Взагалі написано, що повинно чистити потрібно 2 рази на день, але це мінімум. Проте лікарі рекомендують чистити після кожного прийняття головної їжі, тобто ранок, обід і вечеря. На темат ясен, захворювання ясен, це буде окреме відео, тому що там є справді про що поговорити, і на темат правильного очищення зубок, якими методами і кому який метод підходить, також буде окреме відео, тому що там дуже багато інформації. Якщо є ще якісь запитання, будь ласка, ставте, я з радістю відповім. Всього вам найкращого і дбайте про свої зубки.